Хочу з вами поділитися деякими новими додатками, які з'явились в Canva. І я їх зв'язала з темою сьогоднішнього дня, це інтерактивні вікторини і опитування в Canva. І новий додаток, який є дуже корисний цієї теми, називається Interactive Slide, який дозволяє в ваші презентації в Canva вставляти інтерактивні слайди, на яких теж можуть бути якісь запитання, хмара слів та інше. І так, коли ви створили дизайн, от в мене презентація, я вам написала назву цього додатку. Зліва в панелі ви шукаєте кнопку «Додатки» і в рядок пошука ви вписуєте саме назву цього додатку Interactive Slide, і воно вам в пошуку відображає багато, ви бачите, якихось додатків, але нас цікавить саме оце перше Interactive Slide, яке дозволяє створювати інтерактивні слайди. Всього можна створити три види інтерактивних слайдів. Це, ви бачите, таке опитування, де треба обрати варіанти відповіді типу вікторини. Далі, другий тип слайду інтерактивного – це відкрите запитання, коли людина або дитина може задати запитання конкретне, або дати вже написати відповідь на запитання відкрите. І третій тип – це хмара слів створити. Все в прямому ефірі. І так, давайте спробуємо створити перший інтерактивний слайд, це по типу вікторини. Натискаємо Poll, і ми попадаємо з вами в вікно, де треба в першу чергу, от, questions, написати запитання. Ну, наприклад, я напишу, коли святкується Новий рік. І далі ми прописуємо варіанти відповіді. Можна додати, ви бачите, додається і так далі. Але якщо не потрібно, можна видалити непотрібні запитання, відповіді. Але далі тут є деякі налаштування, які можна зробити. Для того, щоб відмітити, яка відповідь вірна, треба вмикнути оцей другий перемикач введення коректної правильної відповіді. І ви бачите, після цього біля відповіді з'явились прапорці, де ми ставимо прапорець напроти правильної відповіді.
Якщо ваше запитання має декілька правильних відповідей, то ви повинні натиснути оцей перемикач, і тоді можна вказати, ви бачите, декілька правильних відповідей. І так, коли ви бачите, не вмикнути тільки одна. Якщо ми вмикаємо, можна декілька. Зверніть на це увагу. Далі, після того, як ми зробили отакі прості налаштування, це одне запитання на слайді. От вам треба щось запитати з нової теми. Ви натискаєте «Вставити в дизайн», і на сторіночку вставляється от такий слайд, в якому одразу показано, як дітям зайти. Є два варіанти: або ввести в браузері на телефоні оце покликання, ввести код, або перейти за QR-кодом. Ну, а тут от наше запитання. Це, зверніть увагу, анонімне опитування, тобто ми не дізнаємось по прізвищам, хто як відповів, але загальне поняття якесь ми дізнаємось, як зрозуміли тему, або дали якийсь зворотній зв'язок. І зараз ми додамо ще декілька слайдів, і я запущу презентацію на демонстрацію, зайду і покажу, як це працює. І так, от ми додали перший слайд. Далі, тепер другий слайд. Давайте ми сюди на другий слайд, я виходжу, додамо питання відкрите. Наприклад, таке. Задайте ваші запитання. Або як ви вважаєте, ну, це повинно бути щось таке, що люди або діти повинні написати, ну, вам відповідь, так, сюди, вписати. Так, і вставляємо, подивіться, і вставляється знов як такий інтерактивний слайд. Знов таки є у нас параметр для входу, але це вже відкрита, де треба написати відповідь. Ну і давайте третій слайд, я виходжу назад, ставимо створення хмари слів і напишемо, який ваш настрій, ну, щоб ввели одне слово, вставляємо. І зараз я переходжу на перший слайд і вмикаю режим презентації.
Показана. Для того, щоб з телефону я зараз відскановую QR-код, відскановую, переходжу на телефоні за QR-кодом. Єдине, що коли на телефоні заходиш, відкривається застосунок, за допомогою якого треба давати відповіді, і треба зареєструватися через Google, це дуже просте. І от в мене на екрані, коли з'явилось перше запитання, я на телефоні відповідаю, голосую анонімно. Ви бачите, що на екрані от вже в мене з'явилась, бачите, що одна відповідь вже отримана. Я можу показати, от є кнопочка, да, показати, яка відповідь була дана. І чекаю, поки всі, можу закрити голосування, бачите, щоб ніхто не бачив відповідь. Але коли всі відповіді дадуть, от я бачу, да, то я закриваю це голосування, і тоді ми бачимо вже кінцевий результат, можемо обговорити, і на телефонах так само користувачі бачать кінцевий результат правильний. Да, це була правильна відповідь. Далі, після цього я переходжу на наступний слайд, і так само на телефоні у користувачів з'являється друге, задайте ваше запитання. І я, наприклад, на телефоні зараз пишу запитання. Написала, відправляю. І після того, як я відправила, от ви бачите, що з'явилося, що хтось вже написав один от самольотик, да, літачок. І я натискаю от кнопку перегляду, і ви бачите, будете бачити ті запитання або ті відповіді, які передбачені на цієї сторінки. Після того, як ви закрили, то вже все, ви не зможете тут ніхто нічого писати, і ви тільки побачите саме вже кінцеві результати. Ну і останнє, давайте третій слайд, який ваш настрій. Я на телефоні пишу настрій, хмару слов ми створюємо, написали, бачимо, що хтось дав відповідь, і ми, коли всі написали, ми натискаємо «Закрити тестування» і бачимо, що не відправилась в мене, від'єдналась. І ми побачимо тут хмару слів, яку слова ті написали, тут саме створюється хмара слів. Закриваю і виходжу. І зрозуміли, взагалі дуже чудовий сервіс, додаток, який дозволяє створити, вбудувати в свою презентацію отакі інтерактивні слайди. Мені дуже подобається. Далі, наступний додаток, я зараз переходжу на наступний слайд.
Наступний додаток, знов-таки, я переходжу в лівій панелі на кнопку «Додатки». І наступних два додатки дуже коротко ми подивимось, які нам можуть бути корисними для генерації запитань для своїх вікторин. І коли я перейшла в додатки, я збрасую оцей попередній пошук і пишу, що мені треба знайти оцей додаток GenQuiz, який нам потрібен саме, ну от я почала писати Gen, бачите, і от є цей додаток, за допомогою якого ми можемо прямо в Canva генерувати для себе запитання для вікторин. І так, в цьому додатку ви можете генерувати запитання за допомогою штучного інтелекту, ви бачите, з тексту. Можна завантажити файл з текстом, на основі якого можна створити запитання, Google документ, YouTube відео, веб-сайт. Вот. Бачите, скільки можливостей, спробуйте. Ми з текста і ми задаємо тему, на яку тему нам потрібно згенерувати наше запитання до вікторини. Ну, наприклад, тема у нас буде святкування Різдва. Ви можете написати будь-яку тему словами, тут до 5000 символів, можете тут все описати, на яку тему, які питання повинні бути, саме складність і так далі. Все-все. Або скористайтеся можливістю завантаження документів. Далі, скільки запитань ви хочете? 5, 10, 15, нехай буде 5. Далі, якого типу запитання? Ви бачите, скільки тут багато всяких варіантів, це і вікторина, правда, неправда. Ви бачите, спробуйте різні варіанти, обираєте. Далі ви обираєте, для якого віку, для якого класу, ви бачите і коледж, і університет, і давайте для сьомого. І головне, тут можна обрати мову, тут дуже багато мов, є українська. І після цього ви натискаєте «Генерація запитань» і чекаєте. Тобто прямо в Canva, ви бачите, є такий штучний момент, додаток штучного інтелекту, який дозволяє дуже швидко згенерувати запитання. Чекаємо. Іде генерація, і от, подивіться, у нас з'явились запитання, яке свято святкують на Різдво, які традиційні страви готують. Ну, так непогано вийшло.
5 запитань я просила, причому пишеться правильна відповідь, яка вказується. Що ми можемо далі зробити? Ми можемо скопіювати ці питання і десь використати, а можемо вставити в дизайн. Ну, це як така підготовка, да, до створення вікторини, яку потім ми можемо використати в якихось цілях. Ну, якщо я збільшу вам на весь екран, покажу, то ви бачите от ці питання, як вони виглядають. Ну, це як така схованка, де можна зберігати згенеровані, а потім вже використовувати при створенні вікторин в Canva, або от, скопіювати собі. І кнопка «Старт» дозволяє розпочати спочатку. І ще один застосунок для створення таких квізів, генерації запитань. Це ви бачите цей застосунок, знов таки назву. Ми заходимо в додатки і пишемо вже назву цього додатку другого, ще один покажу, от він. От он, цей додаток. Що тут є? Тут різниця яка? Тут можна згенерувати тільки з тексту. Ну, наприклад, День Святого Миколая. Теж ви тут можете в тексті написати, на яку тему, яка складність, для якого віку. Чому? Ну, тому що, на відмінність від попереднього додатку, тут нема можливості обрати вік, да, так, не можна цього зробити. Ви можете все написати в своєму топіку цьому. Далі ви обираєте, скільки вам потрібно запитань, от можна обрати, скільки відповідей буде в кожному запитанні, от ви можете обрати, і натискаєте «Генерація». І чекаєте, і теж буде згенеровані запитання по вашому запиту. От ви бачите їх, да, коли святкується, ви бачите, правильна відповідь написана. Що далі можна зробити з цим? Ну, по-перше, можна вставити в дизайн. Зверніть увагу, вставляється як табличка. Бачите, як табличка така вставляється, де перше, друге, третє і правильна відповідь. Далі, де це можна використовувати? Це теж така заготовка, за допомогою якої потім можна згенеровані питання в вікторину зробити або в інтерактивних слайдах використовувати. Це просто два додатки, які вам допоможуть замість чата GPT прямо в Canva генерувати такі квізи. Для того, щоб скинути, ви натискаєте спочатку, пишете спочатку все і генеруєте знов. От такі застосунки я вам хотіла нові про них розповісти. Будь ласка, користуйтесь і діліться своїми враженнями.